Чужих дітей не буває. Подружжя із Знам'янського району взяли на виховання п'ятеро дітей із однієї родини. Вони майже рік прожили в Кіровоградському центрі соціально-психологічної реабілітації. За цей час рідні батьки забрати малечу додому не захотіли. Тож тепер їх будуть виховувати прийомні батьки, які вже мають четверо хлопчиків і одну дівчинку. З родиною познайомилася наша Ольга Склярук.
Близнючки Зіта і Гіта Вієру живуть в центрі реабілітації дев'ять місяців. Ще дві їхні рідні сестрички та братик Давід теж тут, в молодших групах. Про своє колишнє життя дівчатка говорять з сумом.
Папа пив, ми самі за себе ухажували, купали ем, цих братів, сестри, купали, одягали, їсти готували, рубали дрова, топили, убирали, посуду мили. А потім прийшов, прийшли в школу комісія, ми ходили в школу, і вони нас забрали.
Дівчатка хотіли б жити з рідними батьками, але ті за увесь час так і не виявили бажання забрати дітей.
Папа вже не проходив, вже два місяці не проходив. Раніше проходив кожен день почти, тепер ні, він нас покинув. Даже мама не приходила. Да, мама вже почти рік не приходила ні разу.
До нас.
Ми їй дзвонили в школу, вона сказала, що забере, не забирала.
У свої одинадцять років Зіта і Гіта вирішили, житимуть у будинку сімейного типу Куркотилових, адже мріють бути разом з братиком і сестричками.
Вони нам купляли там жувачки, печенье, приїжджали вже чотири рази до нас. Вони сказали, що заберуть, вони, вони нас забрали. Вони нам ще купили браслети такі железні, красиві, фіолетовий і з чорним, а ті чорний-білий. І Діані русалки кукли, а Давіду трактор.
Майже всі діти, що нині мешкають в центрі соціально-психологічної реабілітації, опинилися в складних життєвих обставинах. За дев'ять місяців, а саме стільки можна тут проживати, відповідні служби вирішують подальшу долю дитини.
Якщо є можливість повернути в сім'ю, діти повертаються після відповідної роботи і з дітьми, і з батьками. Якщо така можливість відсутня, діти влаштовуються до сімейних форм виховання. В першу чергу це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опіка, піклування.
З роботою центру ознайомився очільник області Сергій Кузьменко. Він відвідав групи дітей і спочатку поспілкувався з найменшими вихованцями. Для них привіз солодощі і квитки у кінотеатр.
Цукерки любите? Все, значить, будуть мультики і будуть цукерки, але для цього треба хорошо поспати. Договорилися?
Потому спілкування зі старшими за чашкою чаю. Підлітків розпитував про успіхи в навчанні, захоплення та плани на майбутнє.
Я точно знаю, що в вашому житті все буде гаразд, і ви обов'язково повернетеся там У свої домівки, да, до своїх рідних і близьких. Зараз такий час, який треба трошки, ну, якби, скористуватися підтримкою держави. Якраз у цьому будинку держава таку допомогу надає. Ну, а наше завдання створити такі умови, щоб ви почувалися тут краще, чим вам було раніше, і зробити так, щоб потім у вас було краще, чим зараз.
Під час неформального спілкування очільник області познайомився з Гітою і Зітою, а також батьками будинку сімейного типу Олександром і Ольгою Куркотиловими. Вони у цей день приїхали забирати з центру усіх п'ятьох дітей родини Вієру.
Когда у нас дочка выросла, нам стало скучно. В четырех стенах просто пусто. И мы взяли деток. Ну а теперь у нас получается четыре мальчика и одна девочка. И нам надо было девочку, но получилось чуть-чуть больше, <laughs> чем одна. Наша служба подсказала нам, что есть девочки. Мы приехали на знакомство. Ну, мы им понравились, говорят. Да?
Для нових членів будинку сімейного типу Куркотилових подружжя створило всі необхідні умови.
Ми видали направлення, щоб вони познайомилися. Вони приїхали, познайомилися, їм дуже сподобалося, дітям дуже сподобалося. Ну і так вирішили <laughs> влаштувати. Умови створені належні, у кожного є своє ліжко, місце для приготування уроків. Ну, родина забезпечена всім.
Тепер родина Куркотилових виховуватиме десятеро дітей, п'ятеро хлопчиків і стільки ж дівчаток. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.